Безсмертна тінь великих душ. Перша директорка Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка презентувала власну книгу, присвячену видатному композитору-буковинцю. Про особливий погляд на творця «Червоної рути», який за своє коротке життя створив безсмертні хіти і прославив не тільки наш край, а й Україну на увесь світ, розповідаємо вже за мить.
10 років Парасковія Нечаєва очолювала створений за її ініціативи обласний меморіальний музей імені Володимира Івасюка. А наразі приїхала в Чернівці презентувати власну книгу, присвячену видатному буковинському композитору, одному з основоположників української естрадної музики. Доля виділила легендарному композиторові лише 30 років. Утім, навіть за таке коротке життя він написав понад сотню пісень. Деякі з них стали легендами.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Пані Парасковія каже, ідея написати книгу виникла доволі випадково. Все почалося з дружнього прохання знайти деякі матеріали про композитора.
Цю людину, завдяки якій я написала цю книжку, я не можу знайти. Це Василь Валерійович Кошман, він був директор філармонії. І якось він мені подзвонив і каже: дай матеріали про Івасюка, там мого кума чи друга донька в 6 чи 7 класі, їй треба написати якийсь там реферат. Тоді я не знаю, не пам'ятаю, це був 97 чи 98 рік. От, які там були жанри таких самостійних робіт. От, я кажу, до мене нічого немає. А ти сядь і напиши. Я сіла і написала за вечір. От, а потім думаю, ну жалко, щоб воно пропадало, треба щось до нього додати. Так додалося, додалося. І у 2001 році видавництво, його вже немає, «Зелена Буковина», вони видали книжечку цю, яку я назвала «Безсмертна тінь великих душ».
Основні джерела, якими користувалася авторка – архіви, листи й документи. Сама книжка вийшла давно, вперше у 2001 році. Наразі її представили у доповненому вигляді. Як зауважує авторка, у цій книзі читач знайде матеріали про життя і творчість видатного українського композитора Володимира Івасюка, його епоху, батьків та друзів.
Що важливо, що у цій книжці вперше з'являється великий такий допис, стаття Катерини Ніколаєвої Остапович про музику Івасюка, про пісні. Вона аналізує саме музику. І це дуже важливо. І взагалі ця книжка, хоча вона називається «Безсмертна тінь великих душ», вона присвячена Івасюкові, його батькові, матері, друзям його, але взагалі вона присвячена саме музиці, саме творчості.
І хоч Володимир Івасюк прожив недовге життя, але зробив вагомий внесок у розвиток української музики, створивши шедеври, які стали Символами національної культури та здобули визнання далеко за межами України. Відтак пам'ять про нього необхідно передавати наступним поколінням, зауважує авторка.
Концентруватися треба на тому, що він зробив для України, що от Україна завдяки його пісням вона була пізнана всьому світі у 70-ті роки. І це було дуже важливо. Людям треба розказувати, бо, можливо, ми ну як, зараз вже про Івасюка багато знають, все одно треба знати більше. Треба знати більше і треба знати всім. І треба слухати цю музику, бо це музика неординарна, вона не заколисує, вона мотивує до дії.
До слова, це не перша книжка, яку пані Парасковія присвятила композитору. Перша вийшла друком у 2016 році «Наш камертон Володимир Івасюк». Кожна з цих книг направлена на свою конкретну аудиторію.
Ця «Безсмертна тінь великих душ», вона розрахована на те, щоб ті, хто не знає про Івасюка, бо знає мало, щоб вони могли скористатися нею для підготування якихось цікавих заходів, зустрічей, вечорів. Там це якби, ну, свого роду методичні матеріали, допомога. А та книжка – це просто дослідження про творчість Володимира Івасюка, про його пісні, про те, яке місце займає його творчість серед композиторів України, яке місце належить, от один розділ називається стаття «Моцарт пісні», про те, яке значення має пісня, що про нього говорять видатні люди, от як він написав деякі пісні.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.